За п'ятдесят кілометрів від Дніпра у селищі Євецько-Миколаївка Новомосковського району знаходиться справжній оазис для сімейного відпочинку – парк Berry Land. Цей чудовий закуток природи перетворився із скромного розважально-пізнавального центру в просторий парк сімейного відпочинку, що радує містян та гостей своїм різноманіттям розваг та безпечним середовищем.
З дві тисячі п'ятнадцятого року прийшла думка відкрити, перше це було направлення, шкільні екскурсії для школярів. Вони розважально-пізнавальні. Спочатку не було ні паровозиків, нічого. Пішки ходили, розказували, що таке там ремонтантна полуниця, літня, сезонна, і показувала капельне зрошування там, і так далі. Діткам було цікаво. І зараз формат, що дуже цікаво, що з першого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, шкільних екскурсій він не змінився. Тобто всі складові, це квест, це майстер-клас, це екскурсія по полях, вільний час, привітання і прощання, воно повністю залишилось таке, яке воно було. Цікаво, що ми з першого року от оптимальний такий формат обрали, що дітям класно, цікаво. По цей день сьогодні в нас є шкільні екскурсії на території, можете побачити, як це проходить. З цього направлення ми почали.
Berry Land відкрився як місце для розваг та пізнання для дітей та їх батьків. З плином часу, завдяки наполегливій праці та великій любові до своєї справи, він перетворився на величезний парк сімейного відпочинку, де кожен знайде собі заняття до душі.
З першого червня наш парк буде надавати такі послуги, як водний транспорт, це катамарани, веломобілі, сапборди, байдарки. Також це будуть веломобілі. Це такі машинки, по яким ви можете кататися на плантаціях наших. Також це буде екскурсія по ягідним плантаціям. Трактор буде возити людей на екскурсії по полям. Екскурсовод буде розповідати про наші ягіди, фрукти, як в нас що росте, де що знаходиться. Це все додаткові будуть послуги. Вартість таких послуг буде веломобілі, водний транспорт коштує двадцять хвилин п'ятдесят гривень, сорок хвилин сто гривень і одна година буде коштувати сто п'ятдесят гривень з людини. Квиточок в наш парк у суботу буде коштувати шістсот гривень з людини, а у неділю це буде п'ятсот п'ятдесят гривень. У вартість вхідного квитка за шістсот гривень входить басейн, потім зона ранчо, потім анімаційна програма для діток, Berry Club, майстер-клас, квести.
Крім того, Berry Land пропонує широкий спектр розваг для всієї родини. І щоб кожен міг насолодитися цим унікальним місцем, влітку на території функціонує дитячий екотабір, а на вихідних є можливість залишитися на ніч у комфортних кемпінгах.
В нас в парку є дитячий табір, він в нас з дві тисячі вісімнадцятого року. Наприклад, того сезону до нас приїхало тисяча вісімсот шістдесят діток, це було дев'ять змін табору. І насправді в таборі дуже насичена програма, шестиразове харчування, дітки постійно чим зайняті, квести, майстер-класи, басейн, пляж. Також вони катаються на нашому водному транспорті.
Ось дуже насичена програма, вечірки. Вартість путівки в табір сім тисяч двісті гривень. Також у нас діє знижка десять відсотків для В П О, У Б Д, внутрішньо переміщених особ, а для діток, які вже були в нашому таборі, знижка діє п'ять відсотків. Е, Дітки заїжджають в наш табор в понеділок вранці і додому їх відвозять у суботу вранці.
Однією з найважливіших рис Berry Land є його філософія сімейного відпочинку. Тут панує атмосфера турботи, затишку та безпеки. Власники парку ретельно дотримуються цінностей, таких як відмова від алкоголю та паління, відсутність гучних вечірок. На території парку розташовані власний пляж із зонами для відпочинку та купання, два басейни, які забезпечують освіження та розваги для відвідувачів, два кафе, одне з яких наразі добудовується, альтанки біля води, де можна насолоджуватись природою та відпочивати в затишних ампірах. Багатоцільові майданчики та атракціони, де можна активно провести час як дітям, так і дорослим. Заплануйте свій наступний відпочинок разом з сім'єю або друзями у парку сімейного відпочинку Berry Land. Тут вас чекає незабутні враження, активний відпочинок та море позитивних емоцій.